Ой, що ти ховаєшся, так? Ой, таке сіреньке мишка. А ти в нас хто? Ти Буся? Ти Бусічка? А де хопчик? Пішли. Кс-кс-кс. Іди. Кс-кс-кс. На, їж. Іди їж. Їж, їж. Іди своїх малят бери. Гукай малят. Де третя? Де малеча третя? Ти в нас Бусічка, да? Ой, Буся така халюся. О. А мишка де? Де мишка? Мишка ховається, іди їж. Іди, маленька, їж, іди, іди, моя хороша. Іди їж. Іди їж. А хлопчик десь ховався, так? Іди їж, маленька. Святулечка. О, вже й хлопчик появився. Забирай мишку. Мишку забирай. Вона теж їсточки хоче. Іди, мишка, їж, іди. Іди, маленька, їж, іди. Моя хороша. Іди їж. Іди, ти теж їж коло них. Біжи їж. Так.